Вітаю всіх! Хочу зробити просто відео на тему можливих обстрілів критичної інфраструктури. Вони будуть, ми всі це розуміємо. Тому дуже важлива підготовка. Я хочу поділитися з вами своєю підготовкою. Зараз в мене мало часу, тому що ми утеплюємо балкон, другий балкон. Перший ми зробили до війни, другий зараз робимо трішки, щоб було тепліше. Скажу так, ми зробили тільки частину невеличку балкону, але вже на півградуса температура не спускається. Ось було 21,9, зараз тримається 22,3. Тому це дуже потрібно. Скажу чесно, коштує так. У Харкові в нас добре це коштує, але ми вирішили, щоб було тепліше, тому що, на жаль, буде холодно, можливо, буде без опалення і дуже важко. Скажу, це все дуже кропітлива робота, але воно того варте. Якщо є можливість, звісно, це треба робити, і ми не можемо купити нічого, тому що все розкуповують. І піну для полістирола цього, і сам полістирол, все розбирають в нас тут. І я купила LED-свічки, скажу чесно, дуже рада їм. Така цяцька класна. Як нічник, дуже круто буде. Купувала на Аліекспресі, там вони набагато дешевше. У нас дуже дорогі. Якщо цікаво, я зніму відео, що ми робимо, і свічки також. Ну, я фанат свічок, на Новий рік обожнюю, тому в мене багато звичайних свічок, але ось LED-свічки нарешті собі купила. Тому я дуже рада, вони не як гірлянда, вони однотонно світяться, але дуже класно. Дитині моїй просто сподобалось, вона віджав він мою свічку і грався. Скажу так, не зламав. Сама здивувалася, що не зламав. Тому, знаєте, якщо є можливість, купуйте LED-свічки, зробіть утеплення приміщення, запасайтеся водичкою. І ви знаєте, все ми переживемо, тому що я не бачу, що було зовсім важко. Десь буде важко, десь трошки легше. Воно буде неоднорідне, не по всій країні. Але я вважаю, якщо підготуватись, то буде набагато легше. У минулому році ми були більш непідготовлені. А зараз ми будемо більш підготовлені. Тому так. Ось чим я займаюсь. Я вважаю, що кожен ще займається, бо свічки купує, там утеплення робить, теплу піжамку, наприклад, купують. Я купила собі теплу піжамку з новорічним малюнком. Тому ви бачите, що зараз вже 17 жовтня, а вони ще нічого не чіпають. І вони чекають опалення. Опалювальний сезон вони всі чекають, щоб залишити нас без опалення. Тому треба дуже ретельно підготуватись. Всім бажаю миру, віримо в ЗСУ.